Вітаю! Розглянемо задачу, рівень складності якої є дещо вищим, ніж ті задачі, що ми розглядали в частині першій. Але не відхиляємося від алгоритму. Умова перед вами. Читаємо умову. Через точки А і Б, що лежать на колах верхньої та нижньої основ циліндра і не належать одній твірній, проведено площину паралельно осі циліндра, відстань від центра нижньої основи до цієї площини два сантиметри, площа утвореного перерізу шістдесят корінь із двох сантиметрів квадратних. Визначте довжину відрізка А Б. Якщо ще й площа бічної поверхні відома двадцять коренів із тридцяти пі сантиметрів квадратних. Якщо у вас умова задачі займає більше, ніж дві, ніж два рядочка, не сприймайте її повністю. Поділимо умову задачі на складові. Спочатку знайдемо найбільший об'єкт. Найбільший об'єкт – то є циліндр. Я його вже намалювала. Далі, що в цьому циліндрі є? Точки А і Б, що лежать на колах верхньої і нижньої основи, не на одній твірній. Дивіться, на одній твірній це коли А і Б одна під одною лежать, не на одній. Причому А іде перша, і перша тут верхня основа, тому А беру на верхній основі. Ну, припустимо, ось я візьму А. Одразу проведу твірну, вона буде пунктиром, тому що вона невидима лінія. Для того, я, щоб зрозуміти, що в цій точці вже Б точно не буде, в будь-якій, крім цієї. Ну, хто мені заборонить взяти ось цю точку? Да, ніхто. Ось точка Б. Ну, зрозуміло, що проведу твірну і через неї. Але вона вже буде видима, тому лінія буде суцільна. Якщо тут А, відповідно, знизу позначу А один, тут Б позначу Б один. Можна вживати будь-які точки.
Точки поставила. Тепер через них проведено площину. Ось якраз буде площина проведена через ці твірні. Це буде переріз, але ось той випадок, коли переріз не є осьовим і основі перетинає по хордам. Хорда А Б один видима і А один Б невидима. Центр верхньої основи О один і центр нижньої основи О. Так, цю частинку позначили. Ідемо далі. Відстань від центра нижньої основи, ось точка О, відстань до цієї площини з точки О опускаємо перпендикуляр на площину перерізу. Я вам навіть покажу ось ця площина. Відстань – це довжина перпендикуляра. Тому якщо з точки О опущу перпендикуляр на цю площину, цей перпендикуляр буде перпендикуляром до хорди А один Б. Як я його проводжу? Якщо точка О – це центр кола нижньої основи, тоді О Б і О А один будуть його радіусами, і трикутник, який утвориться, буде рівнобедреним. І тоді, коли я в цьому трикутнику провожу висоту, то ця висота буде і висотою, і медіаною, і бісектрисою. Ну, мене більше всього цікавить те, що вона медіана, тому я напевно знаю, що потраплю з цією висотою в серединку. ОК. ОК буде відстань від точки О до площини перерізу. Позначаю одразу, що це двійка. Так, два. Переходжу до останніх елементів, які відомі в задачі. У нас ще є площа утвореного перерізу. Напишу S перерізу шістдесят коренів із двох сантиметрів квадратних. І є площа бічної поверхні двадцять коренів із тридцяти пі. Все. Те, що було відомо. Нам потрібно знайти довжину відрізка А Б.
Якщо мені потрібно знайти довжину відрізка, я включаю цей відрізочок в трикутник, але спочатку я його побудую. Ось цей відрізочок буде А Б. Роблю висновок, що цей відрізочок А Б входить в прямокутний трикутник А, А один, Б. В цьому трикутнику А Б виступає гіпотенузою. Отже, щоб знайти гіпотенузу, по-перше, я буду виконувати дію додавання, і мені потрібні катети. Так ось, що виступає катетами цього трикутника по відношенню до циліндра? Один катет А А один буде висотою циліндра, а інший катет А один Б буде хордою. Де їх взяти? Оце наша проблема на теперішню хвилину. Ну, по-перше, для чогось нам дані площа перерізу і площа бічної поверхні. Давайте введемо позначення. Нехай А А один то буде наша висота, а А один Б нехай це буде наша е, хорда. Я її залишу А один Б. Висота просто мені вже знадобиться і надалі, і вона присутня в формулах. Тому площу перерізу я розпишу, що це висота, що множиться на А один Б, і це дорівнює шістдесят коренів із двох. С бічна. Що у мене таке С бічна? два пі ер аш. два пі ер аш. І це дорівнює двадцять коренів із тридцяти пі. Ну, шукаємо зв'язок між першою і другою формулою. Що ми бачимо? І в першій, і в другій формулі є H. Давайте використаємо такий прийом. Виразимо H із першої формули, із другої і прирівняємо. І ми е, спробуємо створити рівняння, потім в тому рівнянні введемо х, позначимо, і, розв'язавши це рівняння, знайдемо х. Виражаю H із першої формули, це буде шістдесят коренів із двох поділити на А один Б.
Із другої формули h буде дорівнювати двадцять коренів із тридцяти пі, що ділиться два пі р. H і H однакові, отже, я можу прирівняти із ці, оці дроби. Буду мати шістдесят коренів із двох А один Б дорівнює двадцять коренів із тридцяти пі, що ділиться два пі р. Виконаємо скорочення. двадцять два на два тут залишиться десять. Потім десять справа і зліва є шістдесят і десять, скоротимо праву і ліву сторону на десять, тут залишиться одиничка, тут залишиться шість. І, мабуть, ще на корінь із двох скоротимо. Тоді будемо мати шість А один Б і буде дорівнювати. Корінь із тридцяти поділити на корінь із двох буде корінь із п'ятнадцяти. Тут залишилось пі, а тут залишилось. А що це є пі? Давайте і пі одразу скоротимо. Ось, пі і пі теж скоротили. І залишилося корінь із п'ятнадцяти на r. І ось зараз будемо працювати з цією пропорцією. Так як у нас дві невідомих, і А один Б, і R, введемо змінну, за допомогою якої ми і радіус через цю змінну виразимо, і А один Б через цю змінну виразимо. Якщо на малюночку позначити R і А один Б, або включити їх в один трикутничок, ось бачимо А один Б, ось бачимо О Б, це є радіус. Але ось є двійка, через яку ми можемо їх е, об'єднати однією змінною. Е, ви знаєте, тут декілька шляхів, от які вам подобаються. Можете саме, саме радіус позначити через х, тоді А Б виразити. Або взагалі не вводити х, обмежитись радіусом. Давайте, можливо, залишимо R. Якщо у нас R, позначимо його на малюнку, ось R позначено. Прямокутний трикутник К О Б. R в цьому трикутнику гіпотенуза, О К катети він дорівнює два. Як же їх зв'язати з А один Б? Ми бачимо, що ми можемо виразити К Б, а А Б буде в два рази більше. Тому ось тут під малюночком я звільню собі місце і запишу, що К Б це буде корінь квадратний r квадрат мінус чотири. Це К Б. Тоді А Б в два рази більше. Тільки А один Б ось так, в два рази більше це буде два r квадрат мінус чотири. Нам вдалося А один Б виразити через R. Записуємо шість. Замість А один Б пишу два під коренем r квадрат мінус чотири дорівнює корінь із п'ятнадцяти r. Ми отримали рівність, яка містить одну змінну. Фактично, ця рівність є рівнянням відносно r. І нам потрібно розв'язати це рівняння і знайти r, радіус. Так, зосереджимо увагу на цій рівності. Ну, мабуть, скористаємося основною властивістю пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх і запишемо рівність шість ер. Дивіться, я перемножила по діагоналі. Ось, буде дорівнювати два, що множиться на корінь із п'ятнадцяти, помножити на корінь r квадрат мінус чотири. Перше, що нам тут заважає, це корені. Щоб позбутися коренів, піднесемо праву і ліву сторону до квадрату. Маємо тридцять шість r квадрат. Кожен множник до квадрату будемо мати чотири, що множиться на п'ятнадцять і що множиться r квадрат мінус чотири. Праву і ліву сторону скоротимо на чотири. Будемо мати дев'ять ер квадрат дорівнює п'ятнадцять ер квадрат мінус шістдесят. п'ятнадцять переносимо r квадрат ліво зі знаком мінусом. дев'ять мінус п'ятнадцять буде мінус шість ер квадрат. Дорівнює мінус шістдесят. R квадрат дорівнює десять. Поділимо праву ліву сторону на мінус шість.
І ось нарешті перша перемога в цій задачі, ми знайшли радіус, він дорівнює корінь із десяти. Повертаюся до задачі. І де ж це у мене радіус? Ось мені на малюночку. Тепер я знаю, що радіус дорівнює корінь із десяти. Пам'ятаємо, що наша кінцева задача знайти А, Б. Це гіпотенуза трикутника, про який ми з вами говорили. В цьому трикутнику нам треба знати висоту і А один Б. Формула для висоти ось у нас записана. Давайте її обчислимо. Обчислимо висоту. Замість R підставимо корінь із десяти. двадцять і два скоротиться, залишиться десять. Пі і пі скоротиться. Маємо те, що залишилось, корінь із тридцяти. І замість радіуса корінь із десяти. Отже, наша висота буде дорівнювати корінь із тридцяти на корінь із десяти, корінь із трьох, десять корінів із трьох. Висота є. Ще потрібно нам знайти А один Б. Ось для А один Б шукаємо вираз. Підставляємо замість R корінь із десяти, корінь із десяти в квадраті, то буде десять. десять мінус чотири – шість. А один Б дорівнює два корні із шести. Підготовчий етап повністю виконано, тому те, що зелененьким витру, винесу трикутничок, який буде останнім етапом. Ми попрацюємо з ним і знайдемо А один, А Б тільки. Так, підготувала дошку.
Задача перед нами. Трикутник, з яким ми зараз працюємо, ось він насправді виглядає ось так. Прямокутний. А один Б, і ми знаємо його довжину два корінь із шести. Ось на малюнку показую. Далі А А один – це наша висота, і ми знаємо, що це десять коренів із трьох. І ось той завершальний момент, який нам допоможе знайти А Б. А Б тут гіпотенуза, А Б в квадраті. Буду одразу підставляти, дорівнює десять коренів із трьох в квадраті плюс два корені із шести в квадраті. Тоді А Б буде дорівнювати кореню із числа, яке зараз підрахуємо. І так, десять коренів із трьох підносимо до квадрату. десять в квадраті – сто, корінь із трьох в квадраті – три. сто на три – триста. два в квадраті – чотири, корінь із шести в квадраті просто шість, бо квадрат знищує корінь. чотири на шість – двадцять чотири. І корінь із трьохсот двадцяти чотирьох А Б буде вісімнадцять. І знаєте, хочеться сказати фразу «відчуй різницю між задачами, що розв'язували в першій частині, і цій задачі». Ну і сантиметри. Ось цю відповідь вісімнадцять ви маєте вписати в комірочку, бо це завдання е, там, де ви вписуєте тільки числове значення відповіді. Ось якось так.